Екхарт Толле – німецький письменник і філософ, автор бестселера «Сила моменту тепер». У 2008 році «Нью-Йорк Таймс» назвав Толле найпопулярнішим автором духовної літератури у Сполучених Штатах. У 2011 році він посів перше місце у списку Watkins Review як найвпливовіший духовний учитель у світі. До вас притягується і від вас виходить тільки те, що відповідає вашому внутрішньому стану. Глибоко усвідомте, те, що є зараз, це все, що у вас є. Зробіть насущне головним фокусом свого життя. Ви знайдете спокій, не перебудовуючи факти свого життя, а усвідомлюючи, хто ви є на найглибшому рівні. Ти не відокремлений від цілого. Ти єдиний із сонцем, землею, повітрям. Ти не володієш життям. Ти і є життя. Мудрість приходить із умінням бути нерухомим. Просто дивись та слухай. Більше нічого не потрібно. Коли ти нерухомий, дивишся і слухаєш, в тобі запускається неконцептуальний розум. Нехай тиша спрямовує твої слова та дії. Страх зникає, коли ви починаєте робити те, що боїтеся, замість того, щоб думати про це. Іноді, щоб відпустити, потрібно набагато більше сили, ніж щоб зберегти чи утримати. Що б не відбувалося зараз, прийміть його так, начебто ви самі вибрали все це. Любити означає впізнавати себе в іншому. Разом із усвідомленістю приходить вибір. Ви можете сказати: «Я дозволяю цьому моменту бути таким, яким він є». І потім раптом там, де раніше було невдоволення, тепер почуття жвавості та миру. І звідси приходить правильна дія.
Визнання всього хорошого, що ви вже маєте в житті, є основою достатку у всьому іншому. Деякі зміни в житті виглядають негативними на перший погляд, але незабаром ви зрозумієте, що в ньому створюється простір для чогось нового. Ми забули про те, про що все ще пам'ятають гори, рослини та звірі. Забули бути, бути в тиші, бути собою, бути там, де життя, тут і зараз. Все, що вас обурює і на що ви гостро реагуєте в іншій людині, є також і у вас. Основна причина нещастя не сама ситуація, але ваші думки про неї. Хочеш зрозуміти, що справді твоє, відпусти все, і твоє залишиться з тобою. Коли ти відкидаєш очікування того, що людина, ситуація, місце чи предмет задовольнить тебе, тобі простіше бути присутнім в теперішньому моменті, тому що ти більше не чекаєш наступного моменту. Музика створює для людей міст, яким можна перейти від мислення до присутності. Де є злість, під нею завжди ховається біль. Ти сам підгодовуєш своє нещастя, приділяючи йому час. Час – це його кров. Чи доводилося вам бачити дуб у стані стресу, або дельфіна, що перебуває в похмурому настрої, жабу, що страждає на занижену самооцінку, кішку, яка не може розслабитися, або птаха, обтяженого образою? Навчіться у них вмінню миритися з тим, що є. Страждання необхідне доти, доки ви не зрозумієте, що можете обходитися без нього. Цікавтеся тим, що відбувається всередині вас, не менше, ніж тим, що вас оточує. Якщо у внутрішньому світі все гаразд, то у зовнішньому все стане на свої місця.
Справжнє спасіння – це стан свободи, свободи від страху, від страждання, від почуття нестачі та неефективності, і отже від усього, чого ти хочеш, чого потребуєш, за що чіпляєшся і до чого прив'язуєшся. Це свобода від нав'язливого мислення, від негативності і насамперед від минулого та майбутнього, як психологічної потреби. Ти – Всесвіт, який виразив себе ненадовго в людині.